Доброго дня, шановні батьки та любі наші дітки, наші маленькі українці. Ростіть здоровими на радість своїм батькам, ростіть розумними на благо своїй батьківщині, ростіть щасливими на славу Україні. Сьогодні, 22 січня, наша рідна Україна відзначає державне свято День Соборності. Соборність – це коли ми всі разом, коли ми згуртовані і єдині в своїй цілі жити в сучасній, процвітаючій Україні.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. І наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а також вистоїмо знов. Яка вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Наша молодь, наші гарні українські хлопці та наші гарнесенькі дівчата-україночки будуть будувати нашу сучасну процвітаючу країну.
І тому сьогодні треба нам і нашим дітям під блакитним чистим небом за неньку гордитись.
Ми хочемо під мирним небом жити, завжди сміятись і радіти, щоб колосилися наші поля і розквітала рідна земля.
Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Моя країна, Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога.
Одна навіки нероздільна, ця рідна серцю сторона, красива, сильна і єдина, така країна в нас одна. Гарну пісню заспіваймо, Україну прославляймо.
Добрий день, матуся Україно, сходить сонце радості й добра. Україно, я твоя дитина, Та великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно-голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінко земля.
Батьківщина — це українська земля. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.